Увечері, коли сюжет був повністю готовий до ефіру, кореспондентам ВІККА Новин таки вдалося отримати офіційний коментар правоохоронців стосовно подій, які відбуваються навколо арешту черкаських опозиціонерів. Його озвучив начальник управління громадської безпеки У М В С Черкаській області Володимир Іващенко. Далі пряма мова.
Єдине і основне завдання міліції – <clears throat> це охорона громадського порядку. двадцять четвертого травня в місті Черкаси, всупереч рішення суду про заборону проведення на Соборній площаді міста мітингів і акцій рядом політичних партій було проведено е, акція, яка розпочалася на Театральній площі і перейшла на Соборну площу. Діючи виключно в рамках чинного законодавства, згідно статті сто вісімдесят п'ять частина один КУАП, порушення порядку організації проведення мітингів, вуличних походів, демонстрацій на організатора акції, який проігнорував рішення суду, було складений адмінпротокол, який направлений до суду. Також, згідно статті сто сімдесят три КУАП, дрібне хуліганство, складені адміністративні протоколи на двох учасників акції, які розфарбовували паркан. В суді ці громадяни підтвердили, що вони робили ці надписи, а також підтвердили, що вони знали про заборону суду на проведення акції. Рішенням суду вони визнані винними. До цих осіб адміністративне накладене стягнення у вигляді арешт три доби. Далі люди поміщені в ізолятор тимчасового тримання.